Розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності, на мирні зібрання, на свободу пересування, вільний вибір місця проживання, інші права, які передбачені Конституцією та законами України, міжнародними договорами України. Виявляти повагу до гідності кожної людини, мати охайний зовнішній вигляд, бути у встановленій формі одягу. У встановленій формі одягу.
Синього цвета.
Темно-синього кольору. Так, пункт другий. Під час виконання службових обов'язків поліцейському заборонено сприяти, здійснювати, підбурювати або терпимо ставитися до будь-яких форм катування, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність, поводження чи покарання. Тобто він не тільки не має права заламувати руки людині, щоб в вивернуту, заломану і переломану руку всучити повістку таки, а він має зобов'язання припинити це дійство і покарати тих, хто так робить.
Якщо людина заявилась людина, якщо вона соглашається, вона все соглашається.
І поліцейському заборонено також знімати з однострою чи приховувати нагрудний знак, жетон, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню за допомогою технічних засобів.
А вони хочуть ще заборонити це все людям.
Забороняється. Угу.
Офіціально.
В них прописано це офіціально в законі. І закон обновили.
А можна питання? Вони ж ще носять оружие. У них разрешение на это есть?
Нету. <laughs> Нету.
От
Был в чате ответ Харькова, Харьковской области, разрешения на ношение оружия у них нету. Ребята делали запрос.
А вони ходять з ружбайками, вон охраняють нову почту. Сидять з автоматами.
Да. Закончится, я еще продолжу.
Этот. І тепер дивіться, третя частина — поводження поліції із затриманою особою. Я чому звернула увагу на цю статтю, що тут прописано перший же пункт: поліцейський не має права обмежувати свободу людини, крім як на підставах та в порядку, визначених законом. А закон передбачає, що права та свободи людини не можна обмежувати та скасовувати або ще якось.
Ну і взаємодія поліції з громадськими та іншими державними органами. Пункт другий. Незалежно від посади чи звання, у відносинах із населенням поліцейські зобов'язані бути тактовним та доброзичливим. Тобто, навіть якщо той, кого вони там хватають за руки, фізособа, населення, да? А вони повинні бути доброзичливими і тактовними. В них навіть до них немає права приміняти якісь еті. І тут пункт третій. За будь-яких обставин і відносно будь-якої людини, як у робочий, так і у неробочий час, поліцейський зобов'язаний дотримуватись норм професійної етики. Тобто я йду з роботи, можу тепер вас послать? Не, не можешь. Не можешь. Пункт п'ятий. Контроль керівників поліції за дотриманням етики поліцейським. Керівник органу підрозділу поліції повинен бути прикладом дотримання Конституції та законів України, значить, професійно-етичних вимог, основних принципів і так далі. Відповідати за віддані, видані розпорядження, доручення і накази, наслідки їх реалізації, відповідність їх законодавству України. Не має права керівник перекладати свою відповідальність на підлеглих. А что я? Что я? Я не знаю, что они там делали. Я вообще вот тут сидел в кабинете. Что они там делают?
Я такого приказа не давал, не давал.
Выпустил это. Да. І забороняється йому, звісно, використовувати службове становище в особистих інтересах або інтересах третіх осіб. Да я ж не себе. Михаил Михайлович попросил. Це підписано ця постанова директором департаменту формування політики щодо підконтрольних міністрові органів влади та моніторингу МВС ВЕ Бондар. Але коли на сайті ВРУ я дивилася ці закони, да, в кожному законі є таке посилання, там, де він прописаний чинний, діє там з такого-то по такого-то, і є посиланнячка, наприклад, підставою для редакції був там такий-то, такий-то закон, і на нього і клікаю. Да? І от підставою для редакції, останньої редакції правил етичної поведінки
Оце у вересні, да?
да, став наказ номер 615 МВС України.
Значить, наказ від 28.09.22 615, в якому внесені правки до деяких нормативно-правових актів Міністерства внутрішніх справ України. Там були правки не тільки до постанови про етичну поведінку, були і до інших правових актів. Ну, отут у правилах етичної поведінки поліцейських, затверджених наказом Міністерства внутрішніх справ від 9 листопада 2016 року номер 1179, зареєстрованих у Міністерстві юстиції 6 грудня 2016 року за номером 1576/29 706, розділ 2, абзац 7 пункту 1 викласти в такій редакції. Виявляти повагу до гідності кожної людини, справедливо та неупереджено ставитись до кожного. Ну і там ще текст я скорочу, не допускати дискримінації в будь-якій формі. Не допускати дискримінації в будь-якій формі. А цей документ, в свою чергу, посилається на положення про дисциплінарні комісії в Національній поліції України зі змінами, внесеними згідно з наказом Міністерства внутрішніх справ номер 615 від 28.09. І от положення про дисциплінарні комісії, воно там поєднані з дисциплінарним статутом поліції. Тут я приводю і посилання на сайті, і видержки. І от якщо брати дисциплінарний статут поліції, то цей статут визначає сутність службової дисципліни в Національній поліції України, повноваження поліцейських та їхніх керівників з її додержання, види заохочень і дисциплінарних стягнень, а також порядок їх застосування та оскаржень. І стаття 1 «Службова дисципліна». Службова дисципліна – дотримання поліцейським Конституції і законів України, міжнародних договорів, згода на обов'язкових, яких надана Верховною Радою. Тобто дотримання Конституції і міжнародних договорів – це службова дисципліна.
Пакти, декларації, конвенції, все.
Все, так, все міжнародні договори, згода на обов'язкових яких надана Верховною Радою.
Ну, це по 9 статті Конституції.
Да.
Службова дисципліна, крім основних обов'язків поліцейського, визначених статтею 18 Закону України про національну поліцію, зобов'язує поліцейського. І іде перелік. Пункт 2. Знати закони, інші нормативно-правові акти, що визначають повноваження поліції, а також свої посадові функціональні обов'язки. Пункт 3. Поважати права, честь і гідність людини, надавати допомогу та запобігати вчиненню правопорушень. Пункт 7. Утримуватись від висловлювань та дій, що порушують права людини або принижують честь і гідність людини. Пункт 12. Дотримуватись правил носіння однострою та знаків розрізнення. Це в них прописано в кожній постанові, в кожному законі, в кожному наказі. І більш того, прописано, що вони зобов'язані це знати і виконувати.
Це стаття 18, да?
Це стаття 3 этого, дисциплінарного статуту про поліцію. Так. Стаття 4. Віддання, видання наказу. Видавати незаконний наказ або такий, що не пов'язаний з службовою діяльністю поліції, або виходить за межі посадових функціональних обов'язків керівника, забороняється. Ну і наказ відданий, виданий з порушенням вимог закону або з перевищенням повноважень є недійсним та підлягає скасуванню прямим керівником. Так, ну і стаття 5, виконання наказу поліцейському, пункт 4. Поліцейському забороняється виконувати злочинний або явно незаконний наказ. Просто забороняється. Це дисциплінарний статут поліції. Наказ, пункт 6 статті 5, наказ вищих органів, керівників посадових та службових осіб не може бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України. Тобто мені начальник приказав не є підставою для порушення Конституції. Конституція є вищим законом внутрішнього права стосовно інших.
Во время карантину, коли вони викидували людей з маршруток.
Не мали права, не мали жодного права. Ну і наостанок я хочу згадати ще про таку чудову службу, ну не службу навіть, а організацію, да, відділення при поліції, яка називається Департамент внутрішньої безпеки поліції. Департамент внутрішньої безпеки поліції створений для контролю за дотриманням законності представниками Національної поліції. І тут я приводжу посилання.
Посилання на сайт департаменту. Обов'язки та права працівників Департаменту внутрішньої безпеки поліції. Пункт 24 їхніх обов'язків. Працівники підрозділу внутрішньої безпеки зобов'язані вживати заходів щодо недопущення фактів сприяння, здійснення, підбурювання або терпимого ставлення поліцейських до будь-яких форм катування, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність, поводження чи покарання. У разі виявлення таких дій негайно мають вжити всіх можливих заходів щодо їх припинення. Пункт 25. При виконанні службових обов'язків працівники підрозділів внутрішньої безпеки зобов'язані. Пункт 25.1. Поважати і не порушувати права та свободи людини і громадянина. І пункт 25.3. Під час спілкування чітко дотримуватись норм службової етики. Тобто на них теж розповсюджується постанова про етичну поведінку поліцейських. Крім Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції, є в них гаряча лінія.
А в них є гаряча лінія? То есть, если полицейский, уже никак с ними не договариваешься, то есть можно звонить на горячую линию вот этой внутренней.
Так, є гаряча лінія. Так. І я тут ще приводжу посилання на управління дотримання прав людини.
Угу.
Бо в поліції є окреме управління, яке займається саме питаннями дотримання прав людини. Оці два, Департамент внутрішньої безпеки Національної поліції та управління дотримання прав людини, це основні такі відділення, да, в які можна подати вимогу стосовно злочину, який був створений поліцейським, да, ну, спричинений поліцейським.
Скарг, які. Угу.
Є тут електронні адреси, є телефони керівників, да, все це я файл розміщу вордовський, і можна буде там всі посилання інтерактивні, тобто можна буде ними скористуватися, вийти на закони. Ну, це стосовно поліції, її зобов'язання, її повноважень. Я думаю, я...
А можно добавить, ну, пока к теме еще по свежему.
Угу.
Там есть статья 28 Национальной полиции. Не изучали, нет?
Там така цікава стаття про те, що поліція зобов'язана захищати. Ось зараз я зачитаю. Відповідальність за протиправне використання інформаційних ресурсів. Поліція вживає всіх заходів для недопущення будь-яких порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Я так розумію, це, ну, персональні дані. Поліцейські та особи, які відповідно до цього закону мають доступ до інформаційних ресурсів єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України та інших інформаційно-комунікаційних систем, несуть персональну дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинені ними діяння, що призвели до порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Наверное, ж на персональні дані ж, наверное.
Так, вони не мають права персональні дані людини розповсюджувати на свій розсуд. Ну, це.
Коли вони мої дані сфотографували, я сказала, що вони їх украли.
І зобов'язані захищати, щоб
Вони визвали на мене ще один наряд поліції.
Угу. 28 стаття, так. Ну, сподіваюся, ця лекція була
Дуже цікаво, корисно.
познавальною, да, і щось новеньке собі хтось узнав, хтось багато чого знав, хтось щось новеньке небагато, але, сподіваюсь, було цікаво.
Багато. Дякуємо.
Да. Дякую всім.